Тарасової долі ти сльозинка, оцвітина волинського барвінку, чи просто квола терпелива жінка? О ні, моя судьбо, я українка, дочка народу, що в своїй державі себе панам запродував за гріш, і на козацькій витоптаній славі йому вже рили яму гробарі. Я українка, сміло чи зухвало себе святим іменням нарекла, аби його навік не поховала покори та безпам'ятства імла. На цю імлу готова я упасти сльозинкою, мов списом гіркоти. І лиш тоді, як тьма сконає рястом, а чи барвінком рясно зацвісти. Я українка, і мого сумління не стопче, мов травицю татарва. Оце ім'я з глибокого коріння, важке й високе, наче корогва. Його нестиму, поки стачить сили, втираючи з обличчя сивий пил. Сама себе на це благословила під образами предківських могил. І хай на цім шляху тернистим доле мої думки зарано відболять, в одвіт Шевченку, ні, ми не моголи, колись як правду будем промовлять.